Всім привітики! Рада вас вітати у новому відео. Відео починаю з кулінарії, з млинчиків. Я сама придумала їх такими. Думаю, можливо, хтось уже також до цього додумався, <laughs> але я таке роблю вперше і придумала його лежачи на дивані. <laughs> Тому е, звичайний рецепт налисників. У мене тут два яйця збитих, потім триста тридцять — триста сорок мілілітрів молока. І на цю кількість рідини я сиплю сто тридцять грам муки і вирішила тридцять з них кинути несквіка і сто муки. І вийшло досить смачно. Я ще в першому рецепті, ну ось те, що я готую тут, я ще додала чайну ложку цукру, але потім надалі я вже готувала без додаткового цукру і все було супер, тому що ну, несквіку <laughs> ми всі знаємо і так є уже цукор. Діти зацінили, їм дуже і дуже сподобалось, тому тримайте вам на заміточку, можливо, хтось захоче для різноманіття. Бо я колись кидала просто какао, але какао може давати гірчинку, і туди треба, ну, з цукром знати, як вгадати. А тут уже в суміші для дитячого напою вже все збалансовано, типу як, тому без проблем виходить смачно.
Так, все, млинчики я вже дожарила. Все, що тут залишилось, не так багато. Загалом десь з тої порції, яку я вам пропишу в описі під цим відео, виходить десь до тринадцяти-п'ятнадцяти млинців, там уже хто як, хто як жарить. <laughs> Тому, ну, дітям точно вистачить їсти. Якщо там ще дорослі голодні зранку, то треба подвійну порцію, понятно, що робити. Ну і сюди якісь би вишні свіжі. Ну, в общем, заправки сюди класні можна придумати.
Загалом ось так можна вийти із ситуації, коли діти хочуть щось солодке. <laughs> Вдома немає какао, тому був Несквік. І насправді цукор я навіть не буду прописувати, бо я чуть-чуть додавала, але мені трішки засолодко. Тому я думаю, без цукру чисто на одному Несквіку буде взагалі суперськи. Аби, аби на Несквіку ще не було засолодко. <laughs> Ні, ну нормально. Ну, типу, ми не солодимо прям все підряд. І якщо забрати ту чайну ложку цукру, яку я додавала, без Несквіка, то було б ідеально. Ну, бо в Несквіку і так багато цукру. <laughs> Грамовки вам пропишу обов'язково під відео. Тому користуйтесь. Для різноманіття, мені здається, дуже цікаво. Ще можна, якщо геть заморочитись, можна комбінувати білий з шоколадним. Ну, коротше, там вже наскільки у вас є бажання <laughs> повипендрюватись на кухні. <laughs> Тому ось.
Такий рецептик смачненький. Біля нашого будинку є недалечко декілька майданчиків. І ось це мій найулюбленіший, <laughs> він найновіший. Дуже люблю, коли ось ми прийшли, тут ще було небагато дітей. Я стараюсь підбирати якось так час. На дворі було тепло, був такий прохолодний вітерець, але я з дітей згодом познімала куртки, тому що вони мене ганяли як не в себе один за одним. Я насправді дивилась і тішилась. Їм більше ніхто з дітей не треба був, вони просто один за одним бігали. І це дуже круто. <laughs> Дуже класно, коли ти приходиш з двома, і вони один одного чимось займають.
Ми вже топаємо в сторону будинку. Зайдемо тільки хліб купимо і сирочок. Бо Настя захотіла супу. То зроблю сирний суп. Ще іду і кайфую. Сьогодні такий вітерець прохолодний, бо на восьме березня прям дуже жарко було. І я прям вообще кайфую. Хочеться в таку погоду десь піти, сісти, випити чаю і насолоджуватись природою. І це кайф, звісно. Що там? Ділись уже, да? І де ділись? Поки бігали, я їх розділа, бо вони бігали. А це вже йдемо. Між будинками тут вітер трошки задуває. Приоділися. Але я таку погоду дуже люблю. Просто мій фаворит.
Перейшла я вже до вечері. Ось така курочка у мене маринована в медово-гірчичному соусі. І зверху я ще полила соусом теріякі. А, і ось окремо вирішила цього разу, бо, ну, щоб діти їли. <laughs> Грибочки взяла ось ці. А, забула, як вони там, ці китайські, японські. І декілька помідорок поставила. Я помідорки люблю такі запечені. Тому відправляю двадцять хвилин і буде красота. Паралельно ще буду гречку робити і накришу ще салатик. У нас там трішки ще залишилось і огірочка, і помідорок, і є капуста, тому нашинкуємо смакоту.
Ось такий салатик вийшов з того, що було, як то кажуть. <laughs> І, ну, на один раз вистачить. Буду вже зараз плівкою закрию, бо буду вже замішувати зі спеціями, коли будемо безпосередньо сідати за стіл. Тому ось така красота.
Так, сьогодні була на роботі. Дивіться, яку красоту нам дарували там на восьме березня.
Дай. А подаруєш мені?
Зачекай.
Подаруєш мені теж на день народження.
На день народження. <laughs> Е, бо я на саме сьомого числа виходить, да, всіх вітали. Мене не було. Е, зміни. Але подаруночок мене чекав в понеділок.
А, м- а, а ти мені подаруєш на теж?
<laughs> Ми зараз попробуємо. Це зефір. Оп. Чекай. Пахне?
Да, я теж хочу таку квіточку, щоб ти подарувала на день народження.
Та куди в рукавицях тянешся? Зніми рукавиці.
А подаруєш мені теж на день народження?
На, це вам і на роботі подарували. Їж. Я тобі даю. Їж. Квіточка така, да? М?
Ти,
Смачно?
а ти теж подаруєш мені на день народження?
М? Скільки рук? Давайте.
Ні.
Тобі.
Угу.
Тобі. На.
Угу.
Ага. Дуже смачно. Смачно?
Угу.
Як мої діти розважаються, коли мама не дає дивитись мультики. Да?
Да.
Тут халабуда Жені, а там халабуда Насті. А там і ворота там є, да?
І ще ворота.
Бачите, все познімали з ліжок. І в рукавицях. А чого ви в рукавицях?
Тому що ми маємо робити тут ремонт.
Ага.
Ми скоро приїдемо на новий, на новий, на новий,
Нову квартиру, да?
на квартиру. Це називається теж квартира.
А хто в тебе в руках? І це квартира, да.
То ми, а це наша дочка.
Дочка, ясно. Угу. Все понятно. Женя, ти як, добровільно в цьому всьому участвуєш?
Да? Моя яєчка захоче спати, а я піду до нього.
Ну, добре. Да.
Он тут за явно, тут за ми маємо у янку спати, і він за для а не забудеш рукавички.
Угу. Вранці вставати треба, да? Да, да. Вчасно треба лягати, да, згодна. Буває таке, що я дивлюсь щось своє, і тоді е, діти різко знаходять чим зайнятися.
Ей, ти маєш, ти, ми маємо робити ремонт.
Дуже різко.
Да. Забувся?
А якщо є мультики, то фантазія вимикається, якщо мультиків немає, то рольові ігри, ось вам, будь ласка.
Так. Во, а не спати. Ти домовлявся, коханий, коханий зробити ремонт.
Тому, коханий, тому вимикайте мультики, і діти будуть розвивати свою уяву і фантазію.
Любимо.
Загалом мультики у нас вранці, коли я їх збираю. Якщо вони не наказані, бо коли вони наказані, то я мультики не вмикаю.
А
Ну і тяжкий, як правило, тільки перший день. Ну, для мене, бо ж е, заборона дивитися мультики — це і заборона, і, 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 і покарання мами теж.
це є? Це твоє яєчко.
Е, потім Настя прибігає, коли з садочку відразу включає мультики, вони їх дивляться буквально, поки я їм грію їсти.
Ока.
А далі вже все залежить від обставин. В основному стараюсь їм не давати дивитись їх. Давай, мама, бач, телефон в руках. Женя рукавиці вдіває. Е, щоб вони грались, тому що якщо вони далі дивляться якийсь повнометражний фільм, мультик, е, то вони, коли вже треба лягати спати, рішають гратися, і типу їх дуже довго не можна вкласти. А от зараз вони награються і вкластись буде легше. Та, Євген? Так, тестик глюкозотолерантний. І водичку. Зараз будемо розбавляти. Хех, щось я захекалася. Прибігла з жіночої консультації. Сьогодні здавала дуже багато різних аналізів. Глюкозотолерантний тест. Три рази з вени кров беруть. І один раз, другий дуже боляче взяла з тої руки. Вообще. З цієї нормально, а з цієї прям синяка немає, але дуже і дуже болить. Обіцяють, що похолодання, але, мабуть, поки цей влог вийде, то вони вже наступлять. <laughs> Тому хочу постирати ліжко, навіть не застеляла дитяче сьогодні. Треба його перестирати, поки ще тепло. Сергій вже поїхав на квартиру. Маємо зустрітися сьогодні з мебельщиком. По кухні подивимося, що він нам скаже. І в планах ще пробігтися на секонд. Перший день Насті шукаю під бджілку. Сьогодні на базарі проходилась, то були колготи такі полосаті, чорний і жовтий, бо я думала, що це під плаття. Чорні колготи буде негарно, гетри теж, думаю, не дуже. Я вчора ночі подумала, що було б класно полосаті колготи взяти. Але були тільки на вісімдесят, на дев'яносто вісім сантиметрів. І кажуть, що всі їх шукають, і тут на базарі нема. <laughs> Тому, як варіант, ще буду в інтернеті пошукати. Не дуже хочеться в інтернеті з цією доставкою. Але на секонд сьогодні зайду. Може, там буде костюм бджілки. Хто зна? Хто зна. Я тут забігла до Сергія на офіс, і в мене тут секонду трошки поназбиралося. Він минулий не забрав, був останній день, буквально вчора чи позавчора. Це я вас трошки виставляю. І е, сьогодні так само, сьогодні був перший день, я сходила подивитися, чи щось там є з того, що мені потрібно. Тому все це покажу в одному влозі. <laughs> Так, покажу е, з першого дня, сьогодні те, що я взяла. Такий рюкзачок Жені взяла. Рюкзачок сьогодні заважив на п'ятдесят чимось гривень. Але він також новенький, тут, бачите, даже є натяки на бірочку. Да, тому Був такий. Якби був динозавр, було б, звісно, ідеально, але <laughs> буде черепашка. А, так. Далі взяла Насті ось таке плаття. А, плаття Анни на дев'яносто гривень. Воно мені сьогодні заважило. Загалом таке симпатичне. Пише, правда, на три-чотири роки, але на Настю буде. І тут є таємна таємничка така, тут є вставочка, яка має світитися. Тут є блочок. Я зараз хочу дістати і подивитися, що він не працює. <laughs> Що ще батарейки треба замінити. В принципі, да. Можна було це зняти, звісно, було б легше. Не заважило б так набагато. А загалом навіть без тої штуки, яка тут має блистіти, хоча якщо вона буде блистіти, то Настя буде в захваті неймовірному, то все одно воно таке дуже гарне. У неї немає плаття Анни, тому їй сподобається. Далі взяла дві такі піжами. Вони мені, в принципі, в основному сьогодні і заважили найбільше. Це однакова фірма, вони, ну, однакові. Геть новесенькі вообще. Новесенькі. Ось така фірма. Не бачила її ніколи. Це на чотири-п'ять років і є ще на шість-сім. Ну, на шість-сім це Насті. Було б ідеально, якби це було на три-чотири, <laughs> але нічого. Женя ще підросте. У нас хлопчик такий великий, то буде або трішки оверсайзовсько йому, або буде якраз. І ось такі штанці. Загалом тут штани йдуть такі на резинках, тому вони все одно будуть фіксуватися на стопі. І ось взагалі крутецькі, такі мінімалістичні, мені подобаються, новорічні. Око не вир... Око не виїдає. Будуть такі в них family look. І два піжамка. <laughs> То дуже прикольно. Це ось на шість-сім років. Ну, вони набагато більші. Тому взагалі дуже довольна, вихватила в дуже гарному стані. Прям в дуже гарному. Мені дуже подобається. В принципі, це все, що я взяла сьогодні. Сьогодні воно мені заважило на триста гривень. триста тридцять, якщо бути точним. Прям. Ще є пакет. Це я брала в передостанній день. А, скільки, я вже не пам'ятаю, воно мені обійшлось, але я десь тут напишу. Ось такий Насті рюкзак взяла. Дуже гарний. Я не люблю е, леопардовий принт, але мені здається, Настюшки сподобається. Він такий плюшевий, плюшевий, прикольний. Він брудний всередині, але я думаю, що... Ось, бачите, брудний. Але я думаю, що я кисневим відбілювачем його без проблем е- зроблю. Тут всі замочки працюють. Все, коротше, окей. Такий Милий, гарний. Тому загалом брала і Жені <laughs> рюкзак сьогодні. Ну, знайшла щось цікаве, тому будуть їм подаруночки. Бачите, які я їм подарки роблю. Насті плаття буде рада. І рюкзакам новим. І загалом позавчора, чи, да, позавчора ходила, шукала толстовки Насті. Бо в неї я перебирала речі і виявилося, що всі толстовки на ню малі, тільки одна на ню нормальна. І вуаля, знайшла. Причому вона взагалі без плям, без нічого. Такого ще й приємного кольору пастельного. І з феями. <laughs> Ну, загалом дивно дуже. І її розмір. Це Primark чотири-шість, ой, п'ять-шість років. Тому взагалі красота. Далі забігла і Жені заодно подивитися. Ось таку знайшла йому толстовочку. Дуже прикольно, в неї вставочки є такі, щоб краще провітрювалось. По боках так само є вставки. Ну, це така, знаєте, ходова толстовка, бо на ній не видно бруду. І взяла ще йому менш ходову толстовку. <laughs> Ось таку. Але вона також була чистенька геть, без всяких нюансів. З Пікачу. Це вже так. Е, білі речі — це речі, які постійно, періодично пруться в кисневому відбілювачі. Ось таку рубашку взяла. Йому дуже прикольно. Це River, River Island. Вона з льону і така пастельно-рожева, прикольно. У нього ще є лляні шортики. Я прям бачу, як він в шортиках і в цій рубашці. Не знаю, чи Женя це бачить, <laughs> але я бачу. Е, так, і ще в тему костюму бджілки, яку я сьогодні хотіла знайти, але не знайшла, не було. Е, в Насті плаття, ну, в одному з цих я показувала, коли перебирала речі, знайшла. Тому під ню кофточку сьогодні шукала. Знайшла ось таку, це ейч енд ем, якщо не помиляюсь. І вона ще тут переблискує. Тому будемо брати і дивитися, що підійде. І взяла ще ось такий гольф. Він трішки більший, ніж, ніж в Настя. Має пляму невеличку. І це Shein, але склад хороший, дев'яносто п'ять відсотків бавовни. Ну, він по структурі такий теж гармошкою, платі, там також є ділянки з гармошкою, тому це може краще підійти. Ну, будемо дивитися, в общем, що сяде. І останнє, що взяла, це ось такий комбез Жені. Бачите? Якщо Насті плаття, то Жені комбінезони. <laughs> Да. Е, був насправді сьогодні ще комбінезон Бетмена, але дуже великий, на чотири-шість років. Тому я подивлюсь, якщо він останеться, то візьму через декілька днів, щоб дешевше був. Ну, бо він в хорошому стані загалом був. А це, це Баз з історії іграшок.
І він геть чистенький, хороший. Це, звісно, постійно стиратись буде, але передостанній день. Тут гарно буде.
Да, це,
Забрала Настюшку з садочку. Це ти так гарно зробила?
угу, це подарунок, подарунок.
Подарочок. Викладачці, да?
Угу.
Це хто, це качечки, да?
Да, це карточка.
Дуже гарно. Ти там.
Домонтовую відео, вирішила ще відповісти на декілька запитань, які залишали ви під постом про вагітність. Там діти на фоні кричать, вибачайте. Думаю, як на якусь частину відповім в цьому відео і на якусь частину вже в, в наступному відео, в влоговому. Так, було питання про, про вагітність, з якого разу вийшло завагітніти. Завагітніти вийшло з першого разу, ми не вперше це робимо. <laughs> І, але ми знали, тобто я була під контролем, не то, що прям під контролем, але я робила У З Д, і я знала, що в мене зараз овуляція, тобто мені лікар У З Д сказав, що діагностик акушер-гінеколог, що, типу, зараз можна, час прекрасний. <laughs> Тому, в принципі, у нас вже є двоє дітей, є проблем з зачаттям дітей у нас ніколи не було, якщо ви про це. Тому, якщо там щось з першого разу не вийшло у нас колись, то це тільки через те, що не попадали саме на овуляцію. Ну, прям точно. Хоч, ну, цикл у мене плюс-мінус однаковий, але по-різному там буває. Тому, тому так, з першого разу, бо ми знали е, точно, що зараз <laughs> ось певний період часу має все вийти. І було також запитання ще, чи коли дізналися, що ми готові, чи були якісь сумніви. Скажу так, сумніви є завжди, завжди. <laughs> З першою, з другою, з третьою дитиною. Ти такий плануєш, да, я готовий, все окей. Коли ти стаєш вагітним, бачиш ці дві полоски, зразу в тебе багато <laughs> з'являється думок в голові. Ну, бо я вважаю, до якихось кардинально важливих речей в житті, які змінять його, не можна бути стовідсотково готовим або бути стовідсотково впевненим, що це правильне рішення. Ну, ми ж не знаємо майбутнього, не знаємо, як воно там буде далі. Те, що ми цього хотіли, так, як ми до цього дійшли, ну, нам в якійсь мірі стало легше. Двоє дітей ходять в садочок, ми повернулись до своєї роботи і праці, тому, в принципі, як і в нас з другою дитиною було, <laughs> коли нам стало легше, ми зрозуміли, що, в принципі, можна і далі вже рухатись. Так як, ну, у нас є, було бажання і є про велику родину, ми ніколи не думали про те, що в нас там не буде дітей або буде тільки одна дитина, ні. Тому я все ж таки враховую свій вік, я все-таки враховую свої майбутні кар'єрні амбіції, і з урахуванням всіх цих пунктів було прийнято ось таке рішення. Тому <clears throat> це вже дуже сильно індивідуально вирішує кожна жінка в плані того, щодо готовності. Ну, жінка в першу чергу, і, ну, чоловік також має <laughs> дати згоду на то.
І було ще питання про декрет. Я Настю народжувала, коли була в, на інтернатурі. Я не уходила в академвідпустку, тому що мені допомагав мій чоловік, він звільнився зі свого основного місця роботи і почав працювати на себе. Потім, коли вже... І ми, в принципі, налагодили оцей графік. Я на інтернатурі домовилася, що я там буду до часу, наприклад, я працювала до часу, а він після часу йшов на свою роботу, бо комусь треба було гроші заробляти. Женю ще легше все стало, тому що я вже ходила на роботу свою по професії і також приносила кошти. Це важко в плані того, що завжди хтось, хто не вдома, має заробляти гроші. Тобто так, щоб, знаєте, посиди з дитиною, я піду по кафешкам пошляюся, бо це по магазинчикам пройдусь. Ні, типу такого в нас не було, якщо дитина на руках, тому що хтось має заробляти гроші. І коли вже був Женя, то в мене була певна кількість змін, у мене дуже гнучкий графік роботи. Я працюю в приватній клініці, де не тільки я, а ще декілька лікарів, тому всі там знають, що я народила, що як на період, коли в мене було Г В, наприклад, я працювала тільки до обіду в певні дні е- і давали бутилочку, тобто стіджене молоко Євгену. <clears throat> Коли вже я завершила Г В, то я вже виходила на цілий день. Ну, тобто, загалом до всього, всього можна було пристосуватись, тому що це давав, цю можливість давав мені мій чоловік. Періодично бабусі забирали дітей, тобто на два тижні могли забрати, якщо це літній період, там на, на три місяць могли забрати. Тобто це так само було. У нас бабусі не в Вінниці живуть, але все одно по своїй можливості вони там нам допомагають. Щодо третьої дитини, взагалі так само я не планую уходити в ніякий декрет. З Євгеном я, до речі, пробула в декреті останній місяць вагітності, бо був дуже великий живіт, мені фізично було важко ходити на роботу. І лише цей період, що дає лікарняний після пологів, там півтора місяці, по-моєму, щось таке. Тобто я відразу, як мені з відділу кадрів позвонили чи з бухгалтерії там сказали, що треба оформляти типу відпустку по догляду за дитиною, я сказала, що я буду повертатись до роботи і, в принципі, відновлювати поступово зміни. У мене, я ж кажу, нема роботи з понеділка по п'ятницю з дев'яти до п'яти. Через те в мене є така можливість. Е, і робота в мене та сама і залишилась. Так само в мене не кожен день робочі дні, в мене їх декілька на тиждень, е, і я, їх, я ними можу керувати, домовлятись з кимось, мінятися. Тому цього разу було б також класно не йти ні в який декрет, але цього разу трішки обставини змінилися, тому що Сергій зараз має зовсім іншу зайнятість, яка не керована.
Мною. Е, важко передбачити, як там буде далі. Е, тому взагалі плануємо. Ми там, знаєте, плануємо одне, а виходить зовсім інше. Це я про впевненість в рішеннях, <laughs> так? Е, планується так само, як ми і жили до того. Мене це повністю задовільняло. Сергія, я думаю, так само. Тобто він як батько брав повну участь в вихованні дітей, він знав все <laughs> від маленького, маленької дитини до великої. Ну, єдине, що там оцих перших півтора місяця, звичайно, мама має бути. А, але далі він все вмів, все, все робив, і це зближує дітей з батьком. Але зараз як буде, я ж кажу, важко сказати, будемо бачити. Хотілося б, як завжди, <laughs> нам подобалося, як завжди, ми до того звикли. А там, ну, народиться ляля, там буде видно, <laughs> як там буде. Тому ось такі, ось такі плани. В принципі, ніколи я не хотіла сидіти вдома в декреті, для мене це дуже скучно, і е, для мене робота – це не як каторга якась, на яку, о Боже, ходити треба. По-перше, в мене професія така, де мені треба постійно розвиватись і хоча б підтримувати рівень знань, який я маю. А, і кожна там просидка вдома якогось року – це відкатка назад на рік, а то й на більше. А, а по-друге, в нас виходило, що коли ти вдома з дітьми, ти відпочиваєш від роботи, <laughs> а коли ти на роботі, ти відпочиваєш від дому. І насправді це дуже класно балансувало мої нерви, тому що я пам'ятаю, коли з Настю я вийшла на інтернатуру через три місяці, по-моєму, ну, у нас там різні очна, практична частина були. І я пам'ятаю, як мені стало легше, тому що з Настю в мене була післяпологова депресія, Жені не було, <laughs> а з Настю була дуже жорстка післяпологова депресія. І мені моя робота, ну, бо інтернатура – це також робота і разом навчання інтенсивне, просто дало подих життя. Бо важко бути мамою, дуже важко перший рік, через те, що ти, як в тюрмі, знаєте, сидиш, ти не можеш, маєш можливості відволіктись на щось інше. Тому в цьому плані ось такий баланс між домом і роботою мені дуже допомагає і по сьогоднішній день, але ну, зараз діти вже ходять в садочок, <laughs> тому зараз вже трішки по-іншому. Але це період, поки дитина ще не ходить в садочок, ти розумієш, що у тебе є день, два, три на тиждень, коли прийде чоловік, і ти підеш, <laughs> твої мозги переключаться на якусь іншу роботу. Це дуже круто, і якщо ви можете влаштувати собі так побут, то робіть це, бо це дуже класно. Ну все, на сьогоднішній влог, з сьогоднішнім влогом все. <laughs> Дякую за перегляд і всім до нової зустрічі. Всім пока-пока.